В зоні бойових дій на Донбасі вже майже не залишилося родин, які б не користувалися гуманітарною допомогою. Потреба в ній за останні тижні зросла втричі. От тільки наповнювати гуманітарку через зростання цін з кожним разом дедалі складніше. Та попри все, з Дніпропетровська до Маріуполя напередодні прибула перша колона вже шістнадцятого рейсу гуманітарної допомоги Ріната Ахметова. З якими труднощами стикалися дорогою - в репортажі Юлії Міншакірової.
Перед відправленням двадцять п'ять фур, які везуть гуманітарну допомогу, перевіряють бійці батальйону «Дніпро-один».
Аккуратненько.
Незважаючи на те, що колона прямує до Маріуполя, міста, підконтрольного Україні.
Все, порядок.
У вантажівках провіант для формування двадцяти п'яти тисяч продуктових наборів, крупи, макарони, тушкованка та олія. Усе має сертифікат якості та супровідні документи. Везуть і дитяче харчування. З нього волонтери сформують шість тисяч наборів, які поділять на дві категорії. Від народження до року сюди входять і підгузки, та від року до двох. У такий пакет при формуванні додають вівсянку.
Из-за продуктовой паники, из-за роста цен э, были достаточно большие сложности с тем, чтобы э, закупить продукты. Но гуманитарный штаб э, справился. Мы полностью, в полном объеме закупили весь необходимый объем помощи. Ринат Ахметов неоднократно заявлял, что помощь будет доставляться столько, сколько нужно и в тех объемах, которых необходимо.
Після того, як волонтери металургійних комбінатів розфасують допомогу у продуктові пакети, набори відправлять у міста компактного проживання переселенців – у Святогірськ, Краматорськ, Костянтинівку, Дружківку, Дзержинськ, Новогродське, Добропілля, Сєвєродонецьк, Сватове, а також у населені пункти на лінії зіткнення – Авдіївку, Курахове, Вугледар та Світлодарськ. Цього тижня ще одна колона шістнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова вирушить у Донецьк. За останні дні ціни на продукти у місті підскочили вдвічі. Заощадження у мешканців закінчилися ще раніше.
Цены вообще очень большие. И не знаем, вот эта помощь, что я говорю, так терпим уже, ждем целый месяц, растягиваем все это.
Особливо на гуманітарну допомогу чекають інваліди та пенсіонери, які більше півроку не отримують пенсії та соцвиплат, а із підняттям цін опинилися на межі виживання.
Пенсию не платят, работу забрали. Так что, ну, закрыли производство, и нет.
С чего живете?
Ну, с такой помощью.
То это просто нам, э, как это, манна небесная с неба. Эта помощь нам очень необходима.
Усього у березні у межах шістнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова планується відправити мирним мешканцям Донбасу чверть мільйона продуктових і тридцять тисяч дитячих наборів. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал Україна.